Кажу, мені так незручно, щоб до мене хтось приходив і щось мені мив. Ось таке мило я купила. Красавці стоять. Нянька. Тіпу, тіпу, тіпоньки гучі. Баді не випускаємо, вони таке сьогодні роблять.
Які гарні троянди, ось ці перші кремові.
I tutaj są te rękawice, którymi wyczyściłyśmy fotele.
Ага.
Nie?
Яєчко, да, сина? Яєчко. Клас, да? Яке яєчко? Ложкою хочеш? Не той стороною. <laughs> Не той стороною. Давай мама тобі бурячка дасть, дивись. Ні, ну сам. <laughs> На, рукою бери. Бери цю руку ложку. О. О. Нема, випав буряк, да? <laughs> А на гарбуз. Тобі гарбуз ще подобається. Гарбуз? Ну, сам бери, а мама тебе корме. О, ось так. Щупи, щупи. В рот. <laughs> Стьопка. На, ось попробуй. Гарбуз. Тобі подобається гарбуз? Да? Добре, що тато на другій зміні і буде це все прибирати. Да? Я манго не хочу тобі поки давати, бо ти зараз нічого не будеш їсти, кроме манго. На. Це тобі теж подобається. Так от гриз. Якщо що, я роблю перець без шкурки. Коля поїхав на роботу, а ми з малим йдемо. Дивіться, які гарні троянди, ось ці перші кремові. Дуже красиві. А ми йдемо в магазин, бо нам треба купити якесь м'ясо. Яблука в нас ще є, морковка теж, цибулі немає. Дивіться, тут вже все новорічне. Якісь штучки-дрючки. Прикольно, да? А ми замовлення на Temu з Маріною робили. Подушки. Я заказала наволочки. Інтересно, скільки стоїть ваза. Я би собі отаку якусь купила. Бо коли Коля мені дарує по одному букетику, що дуже рідко, звісно, буває, але буває, То, ну, класно таку вазу мати, але не знаю, скільки вона стоїть. Хто знає. А, ось дивіться, тільки в середа. Забавки і кшанжечки. Ні, до цього не відноситься. Такі якісь штуки вже новорічні. Вже, звісно, тут новий рік, новий рік. Бачите, тут залишилися такі є собі. Це мені більше на осіннього якогось похожий, чим на зимового. Ми Маріні, звісно, класного купили. Ось, бачите, теж такий. Ну да, це більш для мене осінній. А, там ще є. А, туди ще перенесли. Дивіться, як мішура. Ну, я замовила все ніби те, що мені треба, для того, щоб прикрасити ялинку. Хоча таке все мені подобається, звісно. Ось ці якісь іграшки. Синуха заснув. Ось. Подобається, звісно, це все мені. Що тут ще є? Все таке саме. А взагалі мені, ну, ми з Маріною вчора балакали, Маріна каже, що їй не подобається, а мені подобається отаке щось. Таке, що напоминає то, що в нашому дитинстві було. Такі якісь прикольні лимончики, бачите? Ну, класно. Я хотіла собі якісь іграшки ще замовити, але не замовила, бо грошей пошкодувала. Учора замовила собі наволочки, бо в нас подушок на цій квартирі більше. Але прикольне. От таке щось би я замовила, купила б, але воно коштує, слухайте, капець скільки. Дорого. Прикольно. Ми прийшли в магазин, а потім ми будемо гуляти на вулиці, тому що сьогодні мається прийти Марінина знайома, яка робила раніше в них на роботі. Вона там продає такі прикольні чищуючі штуки. В общем, вона буде нам чистити машину. А я вам покажу до і після. Ну і плюс відео зроблю на інстаграмі. Ось ще. Дивіться. Яку красу тут повиставляли. Ну, оце мені, звісно, оце отута дорого багато. Так, це червоний повністю. Тут такий безлад уже. Кожен риє. Ладно, людей багато. Не буду. Іду, куплю те, що мені потрібно. І виходжу сюди.
О, така кукла, да, як я Лаурі купляла, чи ні? Да? Ну да. У холодну воду і щось там появляється. До речі, Лаура Барбі собі замовила цей раз на день рождения. То буду щось там в інтернеті купляти. Казала, що дужу ляльку. Окей. Дитина хоче, буде зроблено. Так, що тут є? Тут уже цукерки ось до Нового року появилися. О, на кровать. Такі різні штуки. Пательня. Ось така гарна, нам треба нову пательню, до речі. А, ось є прикольні ковшики. Zestaw пательня 60 злотих. А, 90. О, ось це ще прикольні капці. Я би до вчительки. Блін, ми вчора на тему замовлення робили. Можна би було до вчительки щось купити. Або якісь свої капці туди занести. Так. Що тут? Уже он новорічні Діди Морози і так далі. А це що? Якийсь чай? Чашка, да? Чашка і цукерки всередині. Да. Ой. Що вам тут показати? До речі, Колі випала згущенка, я думаю, може, я куплю. Бо йому на день народження, може, торт будемо перемазувати, чи не куплять. Не знаю, мені треба цибулю, бо я хочу якісь котлети зробити сьогодні. 4 злотих сьогодні цибуля, капець. А це що таке? Не знаю. Солодке. Ага, це якісь ці оброкули бумі, якісь суцвіття. Що з ними робити? Не знаю. Дивіться, які тут красавці стоять. Клас. Оце мені подобається. Отака пара, наприклад. Ось. Дивіться, як красиво. Блін, все таке гарне. Хочеться куплять і куплять. Так, що тут там? Так, такого пупса ми дарили Лаурі. То такий пупс не катить. Ой, медведя той прикольний.
О, такого ми купили Марині. А, ні, не такого. Не такого, прикольнішого.
Takiego masz pani?
A to jest nie aniołek.
A to już inny. Ale to ceny wszystkie masz pani jednakowe?
Nie, to ja tak, Tak. Takich.
Блін, коли ми купимо собі щелкунчика?
Wyraźny, ładniejszy może znajdę.
В общем, знайома Марінина Лаура, вона, я так розумію, займається тим, що продає такі якісь рукавиці, вони, може, тряпки такі із наносріблом. Якщо я не помиляюсь, воно так називається. От вона Маріні приходила, чистила крісла, там курточку, пляму виводили, воно просто тую губку намочуєте чи рукавицю намочуєте водою і все. І без засобів, без нічого, просто витираєте, і воно витира. Дуже гарно виводить плями. Так само Маріна чистила душову кабінку і теж класно почистило. І кухню так само. В общем, скільки коштує, я не знаю, там якось воно треба зеставом цим купляти, так дешевше ніби. Але я замовила у неї мило із наносріблом, бо Маріна каже, у людей, у кого лупа, от, мити цим милом голову і, наприклад, якісь покрасніння на лиці сухі, теж мити ним лице, умиватися, і ніби проходить. Ну, провіримо, коштує фігню. Брусок мила 36 злотих. Ну, як фігню? <laughs> Десь плюс-мінус 360 гривень, 400 гривень, да? Ну, подивимося, головне, щоб помогло. Бо я замовляла останній раз Колі від перхоті шампунь. Воно класно вообще допомагає, не було перхоті, але ж шампунь від перхоті теж не можна ж постійно використовувати. Треба там 2 тижні помити і все, переходити на звичайний шампунь, потім знову, якщо появилося, і так далі. А блін, Коля постійно нею миє, тому після любого шампуню від перхоті там спустя місяць-два знову перхоть появляється. Ну, не знаю, подивимося від цього мила. Хочеться мені попробувати. Я так розумію, цим милом можна буде і застірувати якісь плями. Я в неї розпитаю. Ну от, Лаура ця Вона каже, чи не хочу я, щоб вона прийшла і щось нам у квартирі почистила, а я з того зроблю, типу, щось, якесь відео, да? Тобто до і після показати. Я кажу, що у квартирі нічого не хочу, типу, диван сірий вичищати нема сенсу, бо баді зараз по ньому потовчеться і буде то саме з диваном. Тобто квартира не наша, нащо мені чужі плями якісь там вичищати. Причому ми як заїхали, то ж диван уже був в плямах. От ми на диван, ну, простелили таке простирадло сіреньке. От, а так в квартирі нічого нашого немає. А я кажу Маріні, а в машині крісла може почистити ця дівчина? Ну і Маріна їй написала, вона каже, да, може, там взагалі є якийсь зестав, типу, в машину. Ну, я кажу, мені так незручно, щоб до мене хтось приходив і щось мені мив. А Маріна каже, що вона дивиться мене на інстаграмі, сама запропонувала, вона буде мити, а я щоб відео <laughs> зробила, як воно миє до і після. А сама ця губка коштує, я не знаю скільки, чи можна її окремо купити. Думаю, що можна, але скільки коштує, я не знаю. Ну, в общем, через час вона під'їде до нас. Будемо розпитувати, будемо дивитися, робити огляд машини. У нас вона в плямах, капець. Ми кожного року з Колею перед літом ми ж постійно сидіння вичищали. А так як у нас малий народився, цього ми в цьому році не робили, там капець було. Учора Коля повичищав, ну, пилісосував трошки, але каже, наш пилисос слабий, щоб дуже добре випилисосити. Але хоч так, знаєте. Через тиждень нам колеса їхати виміняти. От, але сьогодні приїде, в общем, подивимося. Я, звісно, дуже хвилююся через те, що все рівно вона буде ту губку мочити в воду, і воно, напевно, буде дуже довго сохнути. Ще тим паче через пару днів у нас передає мінус. Не знаю. Ну, Маріна каже, що воно не буде геть крепко мокре. Звісно, ці штуки класно би було робити влітку, але літо пропіло. Оглянуться не успіли, да? Самі цікаво, що воно вийде. Надіюся, малий поспить, дасть мені трошечки там підзняти. В сторіс цей покажу. Трішечки розповім, та й вам сюди вставлю.
От. Самі цікаво. Ну, Маріна каже, що вона дуже в шоці оцієї губки, що не треба ніякої ні хімії, нічого. Просто губку мочите у воду і витираєте, все витирає, і бруд. І Маріна каже, я кухню витирала, пробувала. І взагалі дуже задоволена, бо видно, де протирала, де не протирала. Коротше, класна штука. Так що, якщо сподобається, я думаю, що можна буде придбати. Хоча не дуже дешеве задоволення, да? Але якщо враховувати, скільки ми купуємо от, зеркало пшикати, потім кухню мити, а то однією губкою все можна мити. І ніби цю губку, я не знаю, срок годності цієї губки чи 20 років, чи щось такого, не знаю, чи це правда, чи ні. Ну, щось таке, або я, може, помиляюся. Ну, я в неї розпитаю, наскільки тієї губки вистачає. От. Але мати таку штуку дуже класно ще в своїй квартирі, коли в тебе, наприклад, якийсь там білий диван чи щось таке. А ще Лаура виводила в Маріни біле пальто, і Маріна каже, що як постійно застібаюся ремнем безпеки в машині, то, ну, так пляма, в общем, такий якийсь бруд на пальті. Теж вивело цією штукою. Так що не знаю, що там за чудо-рукавиця, але будемо <laughs> дізнаватися, що там за чудо-рукавиця ж така. От. І на 30 років у березні буду просити подарунок собі не щось для себе, якісь там прикраси, безділушки, да? <laughs> А буду заказувати на кухню рукавиці. Син спить. Так, всім привіт, таки добрий день. Лаура, ніж nagram?
Możesz, jak najbardziej.
Так, дивіться, займається Лаура і чистить вдома такими штуками. Взагалі це для машини, а це для то є для дому?
Też dla maszyny i do domu.
Теж для машини. А, ну, в общем, такі із наносребра, то є, так?
Tak, wszystko jest za
Ви не лякайтеся, бо ми в цьому році не чистили, звісно, машину. Бачите, які увалені крісла. Ну, зараз подивимося. І там Баді їздив останнім разом. То взагалі, ну, ззаді, звісно, у нас тут поприлічніше. Поприлічніше, але там брудно страшне.
Jest ten zestaw, nie?
Вау!
Tak, tutaj masz ręczniczek.
Клас!
Tym możesz też sprzątać w domu.
А, клас.
To masz na kurz, to
А то як є брудне, то до пралки? Чи як?
do pralki albo pod prysznic.
А, ага.
I to możesz dalej używać tego.
Ну, власне, то є, власне, цікаво. Ой, та ти що тут улибався?
A dotknij to.
Клас. Вау, No, ale naprawdę.
To Mariny ulubione. No.
I Maryna mówiła, że to jest na bardzo dużo lat, nie?
Tak, 20-15 lat to jest.
Boże, ja w szocie.
Moja ciocia ma to z 2001 roku, bo tutaj my mamy daty.
Tak? A, aha.
Nie?
Wow.
I masz 18 miesięcy gwarancji.
Ile? A, jak coś się nie będzie działać, czy coś, tak?
Tak, jak coś nie będzie działać, to możesz to zwrócić.
Wow. A te ile to kosztuje?
Taki zestaw kosztuje 545 zł.
Aha, aha.
Cały. I on już jest na kilka lat.
Aha, ale ogólnie to można kupić oddzielnie, tak?
Oddzielnie też. Tak, tak.
A ile taka sama kosztuje?
122 zł.
120, okej.
Mhm.
No super. A ja купила пробувати мило. Gdzie te mydło?
Mydełko jest tutaj.
No. Ось я купила за 36 злотих, так як у Колі там проблема із шкірою, обличчя і лупа. В общем, будемо пробувати. Ніби супер, супер річ. Попробуємо. Це я вже купила. <laughs> Ой!
Ja podniosę, kochana.
Добре, добре, що то już моє. <laughs> Добре. А, ну, такі самі, ну.
Tak, i tutaj masz o, taki ręczniczek, nie?
Ага.
Tutaj jest tu 545 zł, nie?
A, aha, okej.
I tutaj, tak, i tutaj są te rękawice, którymi wyczyściłyśmy fotele.
A, no pytałam się właśnie. Aha.
Nie? I tą rękawicą zbieraliśmy kurz.
Aha.
To są elki, nie?
Aha, większe.
One są większe, one są dla facetów już przygotowane.
No, no.
I te mamy też eski dla dzieci małe.
Tak?
<laughs> Tak.
Synu, буде sprzątać, підроснеш.
No, także one są rewelacyjne, nie?
Ага. No fajne.
No, ja jestem bardzo zadowolona.
Боже, ну я задоволена. Ось таке мило я купила.
Ним можна і вмиватися, і так як Лаура плями виводила цим милом теж, там, де дуже великі плями. Понятно, що воно, каже, дуже не, ну, сразу все, в общем, не повідмиває. Причому вона так дуже швидко. Я думала, що там буде шартири чи ще. Заднє сидіння ми не робили через те, що, ну, слухайте, якби був Коля з малим сидів, ми б з нею все вишурували, а так я розумію, вона приїхала просто показати, щоб, типу, якщо зацікавлені, то можете купувати. І я купила тільки це мило, але якщо йому не поможе від лупи чи на шкірі, то буду плями виводити. Подивимося. Дівчатки, слухайте. Та рукавиця, одну рукавицю можна купити 120 злотих. Можна реально купити і прибирати нею. Не видно, бо світ поганий. <laughs> Каже, я така грязна нянька. Тіпу, тіпу, тіпоньки, гучі. Баді не випускаємо, вони таке сьогодні роблять страшне. Хотіла вам показати, он Крістіна баве, а я кажу Крістіні, урятувала колацію для чоловіка. Бо <laughs> малий якийсь виредливий. Поки Крістіна тут носиться, я скористалась моментом і поставила котлети. А тут свинячку я зробила ще коли Коля був вдома. З малим я кажу, я піду поїсти, але я їла і ставила, коротше, кашу. А що ти там сидиш? На вулицю вже хочеш, да? Ой-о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 й, співун. А ти ся співун. Ти ревнуха, ревнуха, да? Ваді закрили. Ви так граєтеся, я не знаю, чи ви граєтесь, чи гризетеся. Ми купаємося. Ми купаємося, до речі, ще в оцій ванночці. Звісно, баді треба їсти біля нас. Ми в неї вже вилітаємо з цієї ванночки, якщо чесно, але я не про це. Я про те, що я на Тему замовила от таку охренітельну штуку. Блін, ну це бомбезно. Коротше, це отака сама, як він лежить, підложечка, тільки ось так вона ставиться прекрасно у ванну. І душиком дитинку можна поливати або після кормління. Але оцей клієнт привик з дитинства спати ось так. Спати, <laughs> митися отак. І він боїться, коли я поливаю на нього душиком. Собственно говоря, о чому я. Продаю оцю штуку. Купила за 70, за 50 отдам. Вишлю.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку і напишіть свій коментар. Кому не лінь і хто вміє, захайпайте, чи як воно там правильно, захайпіть <laughs> моє відео. Да? Да? До зустрічі в наступних влогах. Можливо, це буде завтра. <laughs>